Друзі, привіт! Сьогодні ми вирішили зробити інший формат. Ми підключилися до Діми, одного з наших випускників, щоб розібрати його реальні замовлення та результати. Він до цього працював у доставці, таксував, але ніколи не мав відношення з три D. Це чудовий приклад для вас, і з будь-якої точки можна почати новий шлях. Ми вирішили зробити цей розбір, щоб мотивувати вас і показати, що будь-хто може стартувати з нуля і поступово вийти на стабільні гроші. Ви побачите, які проекти він робив, які суми отримував і як зростав. Це практичний кейс без прикрас. Діма, привіт! Давай відразу до справи. Де ти зараз працюєш і чим займаєшся?
Привіт! Зараз я працюю у польській студії, е, яка займається мобільними іграми.
Угу.
Іноді беру фріланс замовлення, щоб мати якийсь додатковий дохід.
Пам'ятаю, ти стартував із фрилансу. Як виглядали твої перші замовлення?
Ну, дивись, спочатку це були зовсім прості роботи, мені платили по п'ятдесят-вісімдесят доларів. Е, назвемо це етапом, коли я набивав руку і вчився взагалі е, спілкуватися з клієнтами.
Угу.
Е, потім з'явилися роботи на двісті доларів. Е, тут я вже розумів, як правильно узгоджувати правки, е, як тримати контакт, е, як вчасно здавати роботу. У перший місяць я заробив близько вісімсот доларів, всі подальші місяці тисяча двісті — тисяча п'ятсот.
Досить хороший старт, Діма.
Дякую.
Так, Діма, дивись, я зробив демонстрацію екрану, тобі видно екранчик?
Так, так, видно.
Е, супер, дивись, е, включаємо, що включати? Я думаю, блокінг пушки включимо, трішки порекомендуєш, взагалі, що за моделька, скільки ти заробив на ній, е, як вона взагалі, як твій процес ішов, важко, не важко.
Давай. Е, дивись, саму модельку я зробив буквально за два-три дні, заробив я на ній десь триста п'ятдесят доларів. Взагалі з заказчиком у нас такі були цікаві взаємовідносини, що потім він ще до мене звертався не один раз.
А взагалі от процес важкий був, не знаю, десь, може, застопорився на якихось моментах, можливо, щось важко далося.
Е, насправді ні, процес максимально легкий для мене був, тобто нічого екстракординального, просто потрібно було потратити, ну, два-три дні свого часу.
Слухай, за два-три дні ти заробив триста доларів, так? Правильно розумію?
Ну, та, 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 получається ж так.
Досить вигідно, в місяць може назбиратися кругла сума. Правда, я розумію, що фриланс може бути не завжди, але, але досить хороші заробітки. Окей, давай приступимо до другого.
Та,
Давай візьмемо будинок.
давай, давай, можливо, відкриємо текстуру.
М, гарна ідея. Що ти скажеш взагалі по цій моделі? Скільки ти отримав за неї, як там були стосунки з заказчиком? Розказуй все.
Е, дивись, плюс-мінус за цю модельку я отримав двісті-двісті п'ятдесят доларів, вона також не вважається дуже важкою, а, але насправді тут я іменно, м, вріз, е, зробив такий level up в текстурах і, е, деталях. Тобто я навчився багато чого завдяки цьому проекту.
Тобто ти паралельно заробив і ще багато чого навчився, якісь навички свої підтягнув.
Так, я буквально вбив двох кролів одним камнем. <laughs>
<laughs> Ти дуже сильний, Дім. І давай приступимо до останньої модельки, я її також відкрив. Це Мегамен. Я відразу включу, не знаю, є тут анімація, текстури або процес створення. Що краще відкрити?
Що тобі по кайфу, можеш відкривати люби, я за люби можу пояснити.
Давай текстури. Так, розкажи також там по ціні, по заказчику, якісь моменти складні, нескладні, от все, що можеш розказати, розказуй.
Е, вот. Ще я можу точно сказати, що це вже зовсім інший рівень робіт, тобто ці роботи вони були набагато складніші. Е, відповідно, за них я отримав сімсот доларів, ну це було два персонажі, за них я отримав сімсот доларів. Тобто оплата вища, але, виходить, складність виконання також потрібно було, скажімо так, більшого рівня. Не можу сказати, що мені легко далася робота, але в загальному я її зробив і також дуже сильно виріс як, як три де-моделер.
Угу, угу. А, дивись, це перший персонаж, а другий... А, а, бачу, так. Це перший персонаж, так?
Так.
І, то, чекай, виходить, тобі заплатили як за двох персонажів, але по факту, як я бачу, тут просто різні текстури, і з цього, що зліва, ти забрав елементи, виходить. Тобто ти зробив одного персонажа, забрав елементи, поміняв текстури і отримав як за двох.
Звісно, звісно, та, так це і працює. Тобто буквально я зробив одного персонажа, потім контрол-С, контрол-В, деякі частини додав до другого персонажа і там додав щось інше до текстури.
Вау. Получається, зробив одного персонажа, чуть-чуть підправив і отримав гроші за двох.
Получається так.
Так, друзі, як ви бачите, робота за роботою, і Діма підняв свій рівень, а разом із ним і свій дохід.
Е, та зараз, насправді, у студії моя зарплата десь тисяча п'ятсот доларів, е, на фрілансу часу майже немає, тобто додатковий дохід все-таки ще й присутній. Там виходить в загальному за місяць плюс-мінус дві тисячі доларів, іноді більше. Планую зараз рости далі в студії і паралельно брати ще більше фріланс-замовлень. В загальному планую вийти на дохід три тисячі доларів в місяць.
О, досить солідні, знаєш, рамки собі ставиш, але, як я розумію, якщо би ти зміг якось освободити час на фріланс, наприклад, там ще виділяти, там, не знаю, дві-три годинки в день, ти міг би ще більше заробляти. Але, з другої сторони, я розумію тебе, тому що хочеться також після роботи відпочивати, жити своє життя.
Е, ну, насправді, насправді, я також планую і розвиватися у фрілансі, тобто я планую розвинутись більш і в фрілансі, і паралельно в студії. Тобто в студії заробляти дві тисячі доларів, дві двісті.
Тобто хочеш комбінувати свої...
Так, так, звісно, звісно.
Угу.
В загальному моя ціль – це три тисячі доларів, можливо, навіть більше, якщо вийде. Зараз тисяча п'ятсот, дві тисячі я заробляю.
Діма, дуже тобі дякую за розгорнуте інтерв'ю. Дуже, досить таки багато цінного фідбеку ми отримали. І я надіюсь, в тебе все вийде. Бувай здоровий!
Дякую тобі також.
До зустрічі!
От ми й розібрали шлях Діми від роботи в доставці й таксі до професії, де він заробляє дві тисячі доларів і планує виходити на три. Друзі, все реально, і таких історій у нас десятки. Тому якщо думаєш, що у 3D немає місця для новачків, то цей приклад доводить протилежне.